Давайте поговоримо сьогодні про те, де ми використовуємо вираз mít rád, а де використовуємо просто rád. Отже, і вираз mít rád, і rád перекладаються як «мені подобається». І одразу запам'ятовуємо, якщо вам подобається виконувати якусь дію, тоді ви використовуєте rád. Наприклад, rád poslouchám hudbu, небо rád hraju fotbal. Чому так? Тому що в чеській мові існує правило, яке нам говорить, що після виразу rád обов'язково має слідувати дієслово. Але якщо ви хочете просто констатувати, що вам щось подобається, наприклад, та сама музика, тоді ви використовуєте конструкцію mít rád і говорите «Mám rád hudbu». Це зумовлено тим, що після конструкції mít rád має йти іменник у знахідному відмінку. І наостанок спробуйте відчути та зрозуміти різницю. Я mám rád hudbu, тобто мені подобається музика як мистецтво, але я rád poslouchám hudbu, мені подобається її слухати.